Я вітаю вас на нашому ютуб-каналі. З вами у студії Оксана Якушко. І з великим задоволенням хочу представити нашого гостя. Це Олександр Коваленко, український військово-політичний оглядач групи «Інформаційний спротив». Вітаю вас, пане Олександре.
Вітаю.
Отже, масовані атаки по містах – це реальність, так само, як і блекаути. Ми побачили Харків, Полтаву, Кременчук, Київ у темряві. Що може бути далі? До чого варто готуватися, на ваш погляд?
Заряджати повербанки, купувати екофло, безумовно. Ну, тобто для росіян не змінилась взагалі стратегія щодо терору, енергетичного, енергетичного терору а, українців. А, те, що вони розпочали в дві тисячі двадцять другому році, це якраз був план генерала Суровікіна щодо ударів по енергетиці. Тоді це відбувалося менш ефективно, більш хаотично, мало більш хаотичний вигляд. А на третій рік енергетичного терору у росіян фактично сформувалась концепція, яка дає свої результати. На жаль. Ну, тобто їм знадобилось три роки для того, щоб відповідним чином підготувати тактику таких ударів і максимально їх каталізувати, максимально каталізувати цей ка ка де, коефіцієнт корисної дії. А, на жаль, в Україні за цей час, ну, м'яко кажучи, не було зроблено достатньо того, щоб мінімізувати вирогідні наслідки від таких ударів, у тому числі, як відомо, і через різні корупційні складові. Я б навіть сказав би так, що основною перепоною було саме корупційні складові. Тому ми зараз маємо те, що є, і треба готуватися до е, не апокаліптичної зими, одразу хочу сказати, це не буде кінець світу і не кінець світла також, але готуватися треба. Тобто економія, павербанки, екофло, інше, ну, продумувати, планувати, як діяти в таких умовах, планувати, як виходити з ситуації, коли не буде, ну, наприклад, по десять годин світла.
Да. А, якою має бути протидія таким масованим атакам? Чого не вистачає українським містам?
Багато чого. Багато чого не вистачає, інколи це навіть проблема місцевої влади, яка не виконувала повноцінно свої обов'язки. На жаль, я маю на увазі обласні військові адміністрації. Наприклад, зараз ми декілька днів поспіль можемо спостерігати за тим, як Одесу постійно штурмують російські дрони двадцять чотири на сім. Тобто вони цілодобово здійснюють ось ці нальоти.
Це, цього можна було б уникнути, якби не фіксувалися, місцева влада не фіксувалася на якихось своїх власних потребах, а, як відомо, ще і корупційні складові, знову ж таки повертаючись до цього, а займалися б а, покращенням протиповітряної оборони. А, наприклад, що могло б бути в межах повноважень місцевої влади, це встановлення ребів. Це встановлення, створення кварталів РЕБ, особливо якщо ми говоримо про міста, де багато багатоповерхівок, квартали з багатоповерхівками, формування таких РЕБ, які б мінімізували е, ефективність дронів. Тобто це не стовідсотковий захист, але це допоміжний базовий захист для е, міст і допоміжний елемент для роботи мобільних вогневих груп. Збільшення мобільних вогневих груп, розширення е, штатної комплектації цих груп не тільки крупного калібру е, кулемету, а зенитні системи, зенітні установки, проти е, П З Р К, переносні зенітно-ракетні комплекси типу «Ігла», «Пірун». Далі це збільшення кількості малого радіусу дії комплексів П П О, створення багатофункціональних, навіть власного виробництва систем, які б могли використовувати різного типу зенитно керовані ракети. Є багато варіантів. І закінчуючи це легкомоторна авіація, яку деякі наші лідери суспільної думки, вони критикували протягом не просто там місяців, роками критикували те, щоб використовувати легкомоторну авіацію. Хоча, ну, наприклад, в Одесі Як п'ятдесят два продемонстрував свою ефективність не тільки в боротьбі а, проти розвідувальних дронів, а і в тому числі проти Шахед сто тридцять шість. Хоча Як п'ятдесят два – це і близько навіть не бойовий літак. Якби це був легкомоторний бойовий літак, ну, наприклад, Sky Striker другого покоління або Super Tucano Embraer, то, безумовно, ефект був би набагато кращий. Ін, інколи взагалі деякі, ну тут я напряму говорю, наприклад, в Дніпропетровщині був такий період, коли над Дніпром просто годинами а, міг а, літати розвідувальний дрон, а потім прилітала балістика. А в Дніпрі багато є пенсіонерів, ну як пенсіонерів, військових пенсіонерів, вік їм дозволяє літати, як, наприклад, в Одесі на Як п'ятдесят два. Багато ось таких льотчиків-пенсіонерів, які б могли пілотувати легкомоторну авіацію та допомагати збивати а, ці розвідувальні дрони. Але цього рішення не було, навіть коли був а, практичний досвід Одеси, цього рішення не було реалізовано в Дніпрі. При тому, що Дніпро – це не передове місто по лінії боєзіткнення, як Харків або Суми, де є ризик, що може бути збитий такий літак. Якраз навпаки, це більш тилове місто, це тилове місто, але такі рішення не приймалися навіть на рівні місцевої влади. Тобто багато є от таких моментів, про які можна довго-довго говорити, чого не було зроблено.
Ну, зато у нас відновили мости і уклали асфальт новий на деяких дорогах.
Е, Росіяни, до речі, навчилися атакувати Харків еф пі ві-дронами. Е, Тепер їх несуть, несуть на собі е, БПЛА «Молнія». Які ще БПЛА можуть використовувати для транспортування еф пі ві-дронів?
Е, ну, е, блискавка два, так, вона використовується зараз е, як такий собі транспортний засіб, але проблема полягає у тому, що від кордону е, з Російською Федерацією до Харкова десь приблизно двадцять п'ять кілометрів по прямій. І двадцять-двадцять п'ять кілометрів, в залежності від відповідної ділянки кордону. І цього достатньо для того, щоб просто запускати дрон на оптоволокні, які зараз мають дальність а, польоту сорок кілометрів. Тому тут навіть не треба дрон-матку, дрон-носій, а тут достатньо, щоб а, відповідним чином а, була а, на оптоволокні відповідний засіб ураження. А, це досить складно реалізувати, бо, а, в принципі, оптоволокно повинно, ну, бути в безпеці весь цей час, щоб воно не було а, порушено. Але з іншого боку, у них навіть зараз є можливість відправляти еф пі ві-дрони в напрямку на Харків. А, для них є пріоритетом, знову ж таки, для них є пріоритетом терор а, прикордонних міст Харків, Суми, Чернігів, а, Херсон, знову ж таки, який знаходиться по лінії, а, Запоріжжя, Миколаїв, тобто докуди можуть дотягнутися.
Запоріжжя.
Навіть, я скажу так, навіть Одеса зараз перестає бути, умовно кажучи, тиловим містом і стає все більш містом по лінії боєзіткнення, все більше з таких ознак виникає. Тому вони будуть використовувати абсолютно усі засоби ураження, щоб максималізувати терор проти цивільного населення.
Угу. Я не можу не спитати про Вовчанськ. На тій ділянці фронту фіксують поступове просування росіян. А що може там зупинити його?
Дуже схожі стабілізаційні дії, які були в районі Добропільського напрямку. Тобто зараз основне просування у росіян з чим пов'язано? Воно пов'язано з тим, що вони мали можливість вийти на південний берег річки Вовча і вздовж лівого берега Сіверського Донця зараз поступово рухаються в обхід Вовчанська саме з західної частини. Вони прямують а, до Синельникова, вони е, прямують до Цегельного, Лиману, Вільчі, Приліпки. Тобто от їх основна а, задача. Вони користуються тим, що вони зайшли в лісовий масив, саме в лісі вони знаходяться. Але при цьому вони одночасно можуть а, інфільтруватися як в Синельникове, так і в західну частину Вовчанська. Тим більше, що в західній частині Вовчанська вони мають закріплені зони в районі комбіната хлібопродуктів, а також в промисловій зоні олійнико-екстракційного заводу. А саме через ці два об'єкти вони інфільтруються в західну частину Вовчанська По вулиці Ігнатьєва, наприклад, в обхід вулиці Ігнатьєва по провулкам. Дуже схоже те, що відбувалось в Покровську та Куп'янську. Тобто інфільтрація невеликими групами, два-три тіла, інколи поодинокі, але така можливість у них є. І тому цілком можливо, що найближчим часом вони спробують взагалі західну всю частину Вовчанська, як західний фланг, взяти під свій контроль. Це, на жаль, буде негативна ситуація, коли вони зможуть охопити з західного флангу, охопити Вовчанськ, негативна ситуація для нашого гарнізону саме в цьому місті. Тому, допоки вони не закріпилися в Синельниково, допоки вони не закріпилися повністю в західному частині Вовчанській, не вийшли на Приліпку, є можливість ці а, лісний масив зачистити. Тобто необхідно виділення а, відповідного підрозділу, відповідного формування, навіть скажу більше. А, так як це відбулось на Добропільському напрямку, коли було використано ресурс першого армійського корпусу Національної гвардії України Азов, і фактично, щоб він зайнявся одноосібно, зайнявся а, зачисткою цього масиву.
Угу. Ну, тим більше, що зеленка вже пройшла і маскуватися.
Так, це значно покращує ці можливості.
Угу, угу. А як ви оцінюєте операцію у Куп'янську? Ну, вона ре- ще не, з- не закінчилася, але все ж таки там е, присутність росіян істотно зменшили. А чому взагалі допустили ситуацію до критичної? Чи могли запобігти такому розвитку подій раніше?
Стабілізаційні дії в Куп'янську так, мали успіх. Я думаю, що найближчим часом ми побачимо зміну о, у всіх мапах о, відкритих джерелах, де публікуються ці дані, тобто Deep State, Love U A Map, тобто ми побачимо зміну на позитивний характер. Але як це сталося? Ну, по-перше, в Куп'янську почала використовуватись та ж сама тактика, як і в Покровську. Інфільтрація малими е, групами. Для нас ця е, тактика була на той момент е, новою. Це була нова е, тактика, і росіяни скористалися, по-перше, трубою, класика жанру. І допоки вони користалися, користувалися е, трубою, вони мали можливість в трикутнику Кіндрашівка, Рядківка та Голубівка сформувати свій плацдарм, де відбувалось накопичення та концентрація людського ресурсу. А потім вони в режимі нон-стоп почали, після цієї, відповідна там кількість була сконцентрована, вони почали інфільтрувати в Куп'янськ, також а, переодягнуті в цивільні свої Д Р Г по а, проспекту Конституції, а, знову ж таки, в обхід а, в обхід стадіонної площі, користуючись переважно правим берегом річки Оскіл та вулицею захисників Куп'янська. А потім навіть в них їм вдалося навіть форсувати Куп'янку і вийти на південний берег Куп'янки. А тому у цієї тактики, на той момент, до якої ми не адаптувалися, були плюси. Невеликі групи, три, чотири, два, три, інколи поодинокі тіла, переодягнуті в цивільне. Це значно ускладнювало, коли бачиш одиноку фігуру в цивільному, ускладнює ідентифікацію та нейтралізацію такої цілі, особливо в місті, де продовжують досі знаходитись цивільні, не дивлячись на евакуацію. Це все, відповідно, і повпливало на їх розповсюдження в Куп'янську. Зараз ситуація стабілізована, і я думаю, що результати зачистки, вони скоро будуть оприлюднені.
Ну, а взагалі можна було уникнути е, такого розвитку подій, щоб потім гасити це полум'я?
Я думаю, що ні, хоча б однієї за однієї причини. Ми були не готові до такої тактики. Зараз ми трохи до неї адаптувалися, пристосувалися, а все, що відбувається вперше, не встигаєш під це адаптуватися, і у тебе немає інструментарію протидії, на жаль. А тому це, ну, це було в якомусь сенсі невідворотно.
Ага, зрозуміло. А у нас е, призначення було на, напередодні е, цієї операції в Куп'янську. Я маю на увазі генерала Драпатого. Е, його ж не, не вперше призначають саме на Харківщину гасити пожежі на фронті. У двадцять четвертому році він зупиняв наступ на Харківському, на півночі Харківської області, на Харківському напрямку. Як ви оцінюєте його присутність і, головне, його вплив на фронті в якості командира? Чи зможе він змінити ситуацію, на ваш погляд?
Я думаю, що так, тому що дійсно це генерал, який останнім часом тільки тим і займається, що він гасить пожежі, такий собі пожежник в питаннях проблемних локацій по лінії боєзіткнення. І ми бачимо, що саме призначення, коли відбулось, почався процес стабілізації в Куп'янську. Зараз е, це питання стабілізації в районі Вовчанську. А потім це вже питання стабілізації ситуації по кордону. Там все набагато важче, тому що кордон він великий, це фактично глибиною до п'яти кілометрів взагалі сіра зона з обох боків, до речі. А тому я думаю, що це буде позитивний момент, це призначення, і е, ситуація на Харківщині повинна бути стабілізована саме хоча б по цих локаціях. Я не кажу про загальну Лимано-Куп'янську вісь і весь лівий берег річки Оскіл, але як мінімум по правий берег річки Оскіл по Харківщині можна говорити про поступову стабілізацію.
Дуже дякую вам за гарні новини. Хочу нагадати, що в нашій студії був Олександр Коваленко, український військово-політичний оглядач групи «Інформаційний спротив». Дякую вам.
Дякую вам, гарного дня.
На все добре.